Всім моїм підписникам. Робимо другу спробу. Вчора хотів показати все це склемпав, отако зварив. Це типа димогенератор, но саморобний. І оця моя штуковина все облагородив, поприклеював. І хотів вчора іспитати і вам показати, але вийшла така прикрість. Впав мій телефон і прямо на металевий ключик оцей. І екран потух повністю. Тому знайшов якийсь дитячий телефон, валявся. Бачу, більш-менш батарея держить, камера тримає. І хочу сьогодні попробувати іспитати цю мою самоділку і поділитись з вами, чи реально воно може працювати, чи треба купувати це все діло, яке коштує немало грошей, я дивився. Отак я тут приварив трубочку для розпалу, тому що сюди пробував дути, нічого не виходить. А тут ще приробив через тройничок баночку, щоб самі тяжкі конденсат весь скапував, щоб воно не йшло в нашу коптілку, щоб ми е, робили якісні, якісну продукцію. Оце я тут її і зробив два таких отвори для того, щоб регулювати е, силу потоку воздуху. Якщо треба менше, то можна трохи далі його причепити. Якщо треба більше, можна далі закрити ці отвори, і поток воздуха буде більше йти в, в коптілку. Так, зараз спробуємо його включити. Так, що воно там? О, запрацював. Працює. Світиться всередині лампочка. Так, тільки не знаю, скільки там тирси осталось, я не подивився. Натягуємо. Ох, гаряче. Так, хорошо, тугенько, плотно натягується. Тягуємо зразу далі, щоб хорошо роздуло її. Трошки пропускає тут дим. Ну тут поки бумажкою закрив, тому що заглушки не знайшов.
Так, подивимось всередину. Така прикрість, розбив телефон, добре, що дитячий. Отак воно починає диміти, не знаю, чи видно. Ще поки не роздуло. І тут ми таку почепили продукцію. Попробуємо. Ну, ящик в мене такий, його ще треба обшити всередині нержавійкою і утеплити. Поки пробуємо, робимо експерименти. Хорошо, що дитячі телефони залишились, трохи старі моделі, але все рівно робочий, зарядку тримає, камера працює. Тому я знов, як то кажуть, на коні буду ділитись з вами такими сільськими турботами, чим ми займаємось в селі. Ковбаска, до речі, сиров'ялина має бути. Тут повністю має бути холодний дим. Кому сподобалось моє відео, ставте хвостики доверху, тому що якщо дивишся, що не додаються підписники і мало лайків, абсолютно немає стимулу ніякого знімати нові відео. Так, підсунемо ближче ще, щоб краще роздувало, подивимось, який буде димака. Е, димака хороший, тільки вітром здуває. Якщо видно, дим іде класний. Красота, будемо закривати. Я думаю, що діло стоїло того. Діло стоїло, щоб це все зробити, зекономити гроші. Тому що я дивився димогенератор сам півтора, дві з половиною тисячі, ну плюс п'ятсот сам компресор. Ну, якщо було що, чому б і не зробити. Також конденсат буде скапувати самі тяжкі гази, саме все тяжке в цю баночку, вона з кришкою відкручується, буде лишнє виливатися. Я думаю, що все вийде. Все покаже по продукції. Все димить. Подивимось, що всередині робиться. Ох, всередині. Який гарний густий димака.
Я думаю, що буде порядок. Як я робив іменно компресор до димогенератора, дивіться в кінці відео. Це туди. Дивіться, додивляйтесь до кінця, як легко і просто його зробити. Буду закривати, щоб дим піднімався доверху. Подивимось все по продукції, яка вийде. Всім пока-пока. Дивіться, яка системка. Оця лампочка. І ззаді кулірок маленький. Я вирізав в баночці від газу таке отверстие. Вставляю його сюди. Отако. І звідси воно дує воздухом. Получається. Я його натягаю на шістнадцяту трубу, там штуковина з тирсою, і воно тирсу піддуває і заганяє в коптілку. Типа получився димогенератор. Ще й з підсвіткою. Лампочка світить всередині.